Як легко розрахувати правильні калорії, білки, жири та вуглеводи для себе? Існує багато різних формул, різної складності для прорахунку калорій та БЖВ. Але я хочу дати вам простий варіант розрахунку, який навіть може бути точнішим за всілякі онлайн-калькулятори. Отож, перше, що нам потрібно зробити, це від своєї ваги відняти наш відсоток жиру в організмі. Дивимось на ці картинки і рахуємо. Наприклад, людина має вагу 88 кг і 20% жиру. Тоді від цієї ваги віднімаємо ці самі 20% і отримуємо приблизно 70 кг сухої маси тіла. Чому потрібно розраховувати саме так, а не на загальну вагу? Тому що жири не беруть участі в обміні речовин, тобто не споживають ніякої енергії. І розраховуючи калорії на загальну вагу тіла, ви отримаєте більші цифри, а значить, зайві калорії. До речі, саме цей нюанс не враховують багато онлайн-калькуляторів калорій. Окей, тепер ми знаємо суху масу тіла, в моєму прикладі це 70 кг. І тепер можна легко дізнатись і кількість калорій. Цю вагу ми множимо на число від 31 до 34, де 31 – це приблизно 2 тренування на тиждень, і максимальне 34 – це десь 5 тренувань. А що це за цифри? Пояснення є в описі до цього відео. Нехай в моєму прикладі буде 3 тренування. 70 множимо на 33 і отримуємо 2310 калорій. Це наша норма для підтримання ваги. Далі треба просто відняти або додати калорії в залежності від твоєї цілі. Якщо твоя ціль – це набрати, додаєш 300-500 калорій. Якщо мета – це схуднення або рекомпозиція, навпаки, віднімаєш 300-500 калорій. Тепер ви знаєте, скільки калорій треба споживати для досягнення власної мети. І щоб це відео не було дуже довгим, як розрахувати білки, жири та вуглеводи з цих калорій, я розповім у наступному Reels. Тому підписуйся, щоб не загубити.